Доброго дня, шановні глядачі. До вашої уваги щотижнева рубрика Державного телебачення Одеси «Тема дня». З вами сьогодні журналіст Ірина Божко. Сьогоднішню нашу програму я хочу присвятити Збройним силам України. Адже 6 грудня ми будемо з вами відзначати 21-шу річницю Збройних сил України. І хоча офіційна невеличка історія української армії, насправді її бойовий вік декілька сотень років. Адже вона свою історію розпочала з Київської Русі, з тяжких випробувань до Великої вітчизняної війни. І сьогодні в нашій програмі присутні ті, хто представляє сьогодні сьогодення, минуле та майбутнє. А саме Іван Іванович Новожилов, заступник голови Ради організації ветеранів Одеської області. Доброго дня, Іван Іванович. Вітаємо вас. Він ветеран Збройних сил, учасник бойових дій, полковник. Юрій Анатолійович Максименко, майор, викладач кафедри розвідки факультету високомобільних десантних військ та розвідки Військової академії. Доброго дня, Юрій Анатолійович. І курсанти Максим Неутолімов, курсант високомобільних десантних військ факультету та розвідки Військової академії, та Максим Дацюк, він з гітарою, курсант факультету технічного забезпечення Військової академії. Ну що ж, тему нашої програми ми призначили. А зараз я пропоную вам, шановні гості, і вам, шановні глядачі, подивитись невеличкий відеофільм про сьогодення української армії.
Здобуття Україною незалежності стало своєрідною точкою відліку і в житті української армії. Не можна сказати, що це було формування, яке б кардинально відрізнялося від радянського. Держава від'єдналася, проте спадок отримала колосальний. Найпотужнішу на той час зброю, включаючи і атомну, найкращі зразки техніки, понад 30 вищих військових закладів і армію висококласних професіоналів. Та багаторічне недофінансування давалося взнаки. Серед гострих і актуальних залишалося питання покращення стану озброєння та військової техніки, якості бойової підготовки, підвищення соціальних гарантій. Але щоб не втратити і тих позицій, які ще всіма силами намагається утримати наше військо, потрібні кардинальні зміни, його переоснащення та комплектація.
Сьогодні держава має 200-тисячні збройні сили з найбільшою порівняння з сусідніми країнами, окрім Росії, інфраструктурою, кількістю установ, підприємств, запасів військового майна, а також з озброєнням та військовою технікою. Однак протягом 2012-2015 років майже всі основні види озброєнь потребуватимуть заміни і переоснащення.
Тож створити потужні, компактні, мобільні збройні сили, на розвиток яких працюватиме і наука, завдання не з легких. Проте цього 2012 року очолювана міністром оборони Дмитром Саламатіним українська армія вже зробила перші, але досить вагомі кроки на шляху реформування.
В кратчайшие сроки разрабатываем новую концепцию. Во-вторых, проводим тотальную ревизию всего того, что есть.
Звичайно, перспектива за найсучаснішою технікою. Проте оновлена інколи має не гірші показники. Була проведена позапланова робота із модернізації літаків Міг-29 та Су-27. Тепер вони мають кращі навігаційні можливості, потужні двигуни, нові засоби ураження. Армія може похвалитися і оновленими ударними Мі-24 та Мі-8. Випробування в Криму пройшли досить вдало. Вертольоти підкорили найвищу точку півострова – гору Роман-Кош. Навіть розріджене повітря не впливає на потужність машин, обладнаних новими двигунами. Перелік оновленої техніки цим не вичерпується. Першу партію відремонтованих БТР-80 передано у війська. На суднобудівних заводах Севастополя та Миколаєва триває ремонт перших кораблів. Загалом у планах оновити 15 суден ВМС. Величезним здобутком останніх років став вихід великого підводного човна «Запоріжжя» у море, його вдалі ходові випробування та перше занурення. І вже у День військово-морських сил підводний човен «Запоріжжя» разом з іншими бойовими кораблями брав участь у параді. Армія ніколи не була відокремлена від народу. Наперекір скептикам, військові щоразу доводять, що їхня праця необхідна і престижна. Інколи виконання завдань – справжній подвиг. Це і евакуація мирного населення із гарячих точок нашої планети Лівії та Сирії, це численні миротворчі місії, де наші воїни не лише чатують у зонах надзвичайних конфліктів, а й допомагають мирному населенню. Українські військові авіатори теж завоювали довіру та повагу світової спільноти. Тільки вони здатні виконувати надзвичайно складні польоти в арктичних умовах. У 30-градусний мороз і за швидкості вітру до 15-20 метрів за секунду садити та піднімати літак. Так вже 4 роки поспіль у рамках операції «Північний сокіл» вони доправляють вантажі та пальне з авіабази ВПС США «Туле» на данську полярну станцію «Норд». Інтенсивність бойової підготовки на морських і суходільних полігонах також не послаблюється. Це дало можливість з високим рівнем безпеки провести Євро-2012. Отримати високі оцінки від іноземних колег під час цьогорічних міжнародних навчань «Фарватер миру», «Сібриз», «Репід Трайдент», «Слов'янська співдружність».
Потужність армії в першу чергу залежить не від кількості озброєння і техніки, а від професіоналізму військових. Тож високий рівень соціального забезпечення має стати гідною винагородою за їхню важку, самовіддану працю заради служіння батьківщині.
Основное ведь достояние наше – это не железо, это люди. И мы все сделаем для людей. Люди – это наше главное богатство.
Після перегляду цього відеофільму виникає, безумовно, гордість за нашу армію і сподівання, що все ще попереду. Іван Іванович Новожилов, шановний мій, після цього фільму, як вам здається, ще будуть написані славетні бойові традиції і сторінки в історії нашої української армії?
Безусловно, сегодняшний день и день минувший, сама история времен государств и народов всегда сопровождалась отстаиванием своих позиций, независимости своей страны от времен Олега, Игоря, Ольги, Святослава, Владимира Великого, Богдана Хмельницкого, времен Великой Отечественной войны. Приходилось защищать свое Отечество, отстаивать его независимость, и это вошло в историю. Потому сегодня мы помним непреложную истину предков. Если не хочешь кормить армию чужую, должна быть своя высокоподготовленная армия. И потому с провозглашением акта независимости Украины и с принятием закона о вооруженных силах страны была разработана концепция создания вооруженных сил на базе трех имеющихся кругов. Это Киевского, Прикарпатского, Одесского и Черноморского флота. Создав таким образом систему и введя ее в строй, был принят закон о вооруженных силах Украины и была принята текст присяги. Личный состав вооруженных сил новой украинской армии во главе с первым министром генерал-полковником Морозовым принял текст присяги, и вооруженные силы Украины сформировались как таковая боевая система на этой концепции. Мы смотрели фильм Поэтапного уже становления за годы независимости Украины и видим, что сегодня у нас есть что защищать и есть чем защищать.
Є перспективи, так, майбутнього.
И
21 рік – це рік повноліття, так, з одного боку.
да,
А з іншого, про що от питають вас молодь, курсанти, коли ви викладаєте в військовій академії? Що їх найбільш цікавить в історії української армії?
вот именно что после увольнения из вооруженных сил, после возвращения из Афганистана, я уже более 20 с лишним лет преподаю в нашей Одесской военной академии. Вот молодые ребята – это наши воспитанники, это уже есть люди, которые командуют частями, подразделениями, не отдают себя всего защите Родины. А глядя на них, молодежь стремится поступить. Вот ребята, молодые ребята, сержанты, окончив среднюю школу, решили посвятить себя в армии. И сотни тысяч других. Плюс ко всему, молодежь, которая заканчивает сегодня гражданские вузы, с ликвидацией системы военных кафедр при них, при нашей академии создан факультет подготовки офицеров запаса. И вы знаете, сотни ребят и девчонок идут. И если вы были свидетелями выпуска этого года, на плацу академии выпускались 957 человек, кроме родителей, родных и близких, не только, наверное, вся Одесса пришла их приветствовать, там негде яблоку было упасть.
Іван Іванович, а на ваш погляд, чи існують цікаві книжки про історію української армії? Ви викладаєте, ви знаєте, ви цікавитесь, чи є ці книжки в бібліотеці військової академії?
Там целые разделы отработаны на стеллажах, заходишь, там квалифицированные работники библиотек, имеют высокий подготовительный уровень, в обязательном порядке.
Так, багато. Угу. Курсанти читають їх? Обов'язково.
Если вы посмотрите, там не только читают, они только читают, да, но это современное вот буквально поэтапного создания книги.
Угу. Ну, я бачу, на столі ви теж принесли, так? Що це за... Угу.
Вот здесь можно посмотреть книга, изданная о кадрах вооруженных сил Украины, создания.
І що там можна побачити і прочитати?
Вот первые верховные главнокомандующие, начиная от Кравчука и да, президент Украины, он верховный главнокомандующий.
Угу. Це президент України.
Вот первый министр обороны, товарищ Морозов, за ним товарищ Радецкий, который командовал войсками Одесского военного округа.
Угу.
Эти книги, они как бы именные, но в библиотеке несколько экземпляров есть. Прийти почитать можно. Вот эта книга о Одесском военном округе, о Одесском оперативном командовании, предшественником Одесского военного округа.
Будь ласка, я побачу. Угу.
Здесь также полностью в соответствии с теми кадрами, что мы смотрели, вот они здесь.
Угу.
Здесь по Этапно идет становление частей, соединений, и все командующие войсками округа, начиная с времен его создания 200 с лишним лет назад и по сегодняшний день здесь все четко изложено.
Я бачу і англійською мовою, отже, гості, які приїжджають до військової академії, можуть, да, побачити і прочитати саме історію нашого округу, да, і нашої армії.
Абсолютно, абсолютно верно. Дело в том, что у нас же есть кафедра иностранных языков. В военной академии есть кафедра иностранных языков, где готовятся первые офицеры для выполнения миротворческих операций.
Угу.
Далеко за пределами. То есть авторитет нашей армии, нашего государства за рубежом, в африканских странах, в Ираке, в Афганистане и так далее. Там же нужно знать хорошо язык. И у нас кафедра готовит высококвалифицированных офицеров и специалистов на большинстве языков. Английском, немецком, французском и так далее. Вот здесь у нас буквально до недавнего времени учились офицеры Китая, Венгрии, приезжали французы. Я у них тоже преподавал и читал историю военного искусства. И они интересовались, особенно историей вооруженных сил нашего государства и сегодняшним положением вооруженных сил Украины. Так что в этом плане идет очень хорошая работа.
Зрозуміло. Іван Іванович, а як ви відноситесь до місії української армії в напрямі миротворчості? Я знаю, що Юрій Анатолійович зможе нам про це розповісти, адже існує дуже влучний вираз, да, хто пройшов шлях миротворця, знає ціну слова «мир». Миротворчість завжди була одним з найголовніших, да, і важливіших напрямів діяльності Збройних сил України. Іван Іванович, вам слово декілька, а потім Юрій Анатолійович.
Прежде чем вот четко на вопрос ответить вот этот, я бы сказал о очень значимой миссии вооруженных сил и Украины в том числе по выполнению интернационального долга.
Так.
Это высокоподготовленные кадры, начиная от солдат, сержантов, прапорщиков, офицеров, оказывали помощь в Ираке, в Сирии, в Ливане, в Афганистане. Это наши специалисты. Миротворческая сторона – это наиболее, будем говорить, в сегодняшних условиях высоким спросом пользующаяся миссия представителей нашей армии. Они не только помогают в освоении техники, вооружений, которые мы, кстати, поставляем, но они стоят на страже как бы ликвидации или возникновения вооруженных конфликтов между различными группировками, как воинствующими, так и гражданскими. Это говорит о Югославии, это говорит о Ираке, в Афганистане наши медики там работают, оказывая помощь. И вот сегодня в других точках земного, да, и поэтому вот ребята, да.
І сьогодення теж, да, присутні. Юрій Анатолійович, ну, наші військові виконували, да, і продовжують виконувати почесну місію миротворця Організації Об'єднаних Націй. Що сьогодні, скільки взагалі військових цю службу продовжують?
На сьогоднішній час близько 560 військовослужбовців та Працівників Міністерства внутрішніх справ в 7 державах виконують миротворчу діяльність. Це такі держави, як Ефіопія, Грузія, Демократична Республіка Конго, Косово, Ліберія, Грузію я розговорив вже. Далі, на теперішній час, Україна велику увагу приділяє миротворчій діяльності. І Україна на великому щиту в місії ООН. Нині також вона виконує по підтриманню миру і в світі.
В світі, так.
Да.
Юрій Анатолійович, а взагалі, які обов'язки покладаються на миротворця? Що саме складає коло його обов'язків?
Коло обов'язків миротворця різні. Це і патрулювання, супроводження грузів, вантажів, супроводження гуманітарної вантажів, також допомога мирному населенню, охорона даних територій,
Так. Та інше, так?
Да, так.
А відповідно, в якій країні служать миротворці? Складніше чи простіше, да, їх обов'язки? І, може, навіть смертельно небезпечні?
В різних країнах, да, небезпечно, я можу точно сказати.
Так. Угу.
На даний час небезпечно ще можна сказати в Косово, тому що зараз почались там дії, повстання військові, да, громадянська війна.
Угу. А в Африці теж, так?
В Африці теж то була громадянська війна, але в Африці зараз чуть-чуть став мир.
Угу. А як взагалі, Юрій Анатолійович, я зрозуміла, як можна стати миротворцем?
Ну, Конго це і теж є Африка.
І чи завжди це таке добровільне, так, бажання? Чи може хтось примушує?
Ні, завжди це було на конкурсній основі миротворчі.
Так. Ну, з чого починати, наприклад, юнакові?
Да. І за законами України миротворцем можна стати тільки на добровольній основі.
Угу.
До 1995 року з військових комісаріатів можна було призватися на миротворчу діяльність. При цьому офіцери були штатні з військ, а після 1995 року вже миротворцем можна стати тільки штатні військовослужбовці, і офіцери, і працівники, або працівниками Міністерства внутрішніх справ.
Юрій Анатолійович, я бачу, ви викладач кафедри розвідки факультету десантних військ та розвідки. Що ви викладаєте? І чи може це ну, така таємниця, і зараз в ефірі не можна буде її розглашати?
Та ні, можна, це організація військового зв'язку.
Можна, так? Так.
Да. Курсанти тут відносяться з повагою, цікавляться.
Угу.
Да.
Наскільки сучасні ці предмети, які ви викладаєте? Відповідно, наприклад, там, американської армії чи армії НАТО?
Ми викладаємо від Радянського Союзу, все, до сучасних зразків техніки, включає зразки американських армій і зарубіжного світу зразки.
Угу.
Все викладаємо, все розповідаємо.
Сьогодні, зрозуміло, сьогодні іноді кажуть, що молодь дуже шанобливо, да, ставиться до старшого покоління. Ну, я не знаю, що скаже на це Іван Іванович. І все ж таки, чи з повагою ставляться до викладачів, курсанти, до викладачів тих, хто пройшов і бойові, да, гарячі точки на планеті, і Афганістан, і Чорнобиль, наприклад, так, як Іван Іванович.
З повагою, з цікавістю.
З повагою.
На заняттях, якщо приводиш приклади, дуже цікавляться і задають питання.
Так. Угу.
Дуже цікаво. Це всі викладачі.
Іван Іванович, ви підтверджуєте це?
Да, я не только подтверждаю то, что он говорит в ходе вот подготовки офицеров запаса.
Чи задоволені ви увагою? Угу.
Я как зампредседатель областного совета ветеранов скажу, что у нас в области принята программа патриотического воспитания молодежи, и в городе то же самое. И я, возглавляя этот участок работы в Совете ветеранов, скажу вам, что приятно, во всех школах имеются музеи, имеются комнаты боевой славы, встреча с молодежью и ветеранов. И сегодня те, кто служит в армии, молодые ребята и офицеры приходят вот, встречаться с молодежью, интерес большой. И потому приток в нашу академию, конкурс, а поступают на факультет подготовки офицеров запаса тоже в большом количестве. И это говорит о том, что люди не только интересуются, а люди готовят себя к тому, что во времена, когда потребуется, и Родину будет защищать готовы.
Зрозуміло. Майбутнє нашої армії за молодим поколінням. Хочу нагадати, що за дорученням президента України Віктора Януковича на виконання його доручення Верховного головнокомандуючого Збройних сил України цього року в військовій академії був створений факультет високомобільних десантних військ та розвідки. І сьогодні представники, да, цього факультету, саме Максим Неутомилімов біля мене з лівої руки.
Так.
І я хочу запитати вас, Максим, чому ви обрали саме службу і навчання військової академії, за яку інформацію?
Ну, во-первых, вся моя семья как бы находится в этом состоянии. Мы все военнослужащие, и как бы я вырос в этой среде. Поэтому армия для меня это не то, как бы сказать, это жизнь моя. Вот. Я пошел на срочную службу в 2008 году. Отслужив срочную службу, я остался служить дальше по контракту. И уже приняв решение, узнав о военной академии, я принял решение на поступление, так как контрактник — это хорошо, но надо расти. Надо расти и показывать себя миру, вот как-то так.
Угу. Ну що ж, курсанти успішно, я сподіваюся, опановують теоретичними та практичними знаннями. І саме нещодавно на Миколаївщині у майбутніх офіцерів пройшов перший польовий вихід. І ми зараз побачимо, як і що там відбувалось. Будь ласка, відеосюжет.
Мы разбили так, что первый борт генерал, начальник академии, второй борт я замначальник академии, с третьим бортом начальник факультета. Личным примером, чтобы люди знали, что мы то же самое вместе с ними, и везде ничего страшного здесь в этом нет.
У числі перших, кого ми бачили на відеосюжеті, пригнув, да, у блакитне небо старший сержант Максим Неуталімов.
Так.
Максим, і ти курсант, у якого найбільша кількість стрибків з парашутом, так?
Да.
Скільки взагалі?
Я сейчас на сегодняшний день имею на своем счету 195 прыжков. Дело в том, что я совершаю прыжки с 15 лет. Это был ДОСААФ, это был спорт. Вот, и когда я уже был на службе, то есть я продолжал заниматься спортом, выезжал на соревнования. Вот. Ну и в данный момент в вооруженных силах у себя в части, в 25-й бригаде, и здесь же в академии, как бы продолжаю заниматься прыжками с парашютом, соответственно, заниматься этим спортом, ну и помогать молодому поколению осваивать, грубо говоря, небо, осваивать небо. Ну, оказываю помощь.
І це тобі подобається, так?
Да, это как бы,
А друзі намагаються тебе допомагати та тебе підтримати?
скажу больше, много друзей под моим влиянием совершали прыжки, и как бы доходило до того, что я дарил своим друзьям на день рождения подарок такой, как совершение прыжка. Ну вот, как бы, ну, много-много моих друзей как бы интересуются этим, и я как бы посвящаю всех.
Угу.
Также большинство курсантов, вот даже с моего факультета уже много интересуются, и по итогам полевого выхода, совершившие 3 прыжка, вот, они уже большинство желают продолжать этим заниматься.
Ну що ж, дуже добре. Мабуть, ви знайомі, да, Максим Неуталімов та Максим Дацюк. Адже військові академії займаються не тільки бойовою, да, підготовкою, практичними навичками курсантів, а ще й займаються їх відпочинком та духовним розвитком. Максим Дацюк, курсант факультету технічного забезпечення військової академії, прийшов не сам, він прийшов з подругою, з гітарою. І чому саме гітара і з якої нагоди?
Гітарою я почав займатися взагалі з 12 років.
Коли я поступив в музичну школу, закінчив музичну школу, 6 років було, ну, проводив я в музичній школі. І, ну, я можу сказати так, що гітара – це найбільш популярний такий музичний інструмент. Його можна взяти будь-куди з собою. Можна заграти для компанії будь-де.
Угу. А пісня завжди допомагала, да? Особливо серед юнаків і в армії.
Пісня завжди так. День народження, будь-яке свято, завжди гітара зі мною, я завжди, ну, я не уявляю вже без неї свого життя.
Угу. Угу. Нещодавно в Одесі відбувся конкурс військово-патріотичної авторської пісні «Лицарська ліра». І ти саме став переможцем цієї конкурсу.
Так.
Давайте побачимо і почуємо, чому саме ти переможець. Заспівай нам, будь ласка. І яку пісню? Авторська пісня?
Ні, це пісня групи «Мандри» «Не спи, моя рідна земля».
Так, будь ласка, ми слухаємо.
Я тобі скажу, де квітне дивний сад, де срібляста ніч тремтить у темних водах, у далекий край лежить нелегкий шлях, доки хижа ніч кружля по колу. Не спи, моя рідна земля, прокинься, моя Україно, відкрий свої очі у світлі далеких зірок. Це дивляться з темних небес загиблі поети й герої, всі ті, що поклали життя за майбутнє твоє. Тільки два шляхи, один веде у пекло, інший шлях веде тебе туди, де світ. Щоб знайти цей шлях, послухай своє серце, твоє серце знає, як його знайти. Не спи, моя рідна земля, прокинься, моя Україно, відкрий свої очі у світлі далеких зірок. Це дивляться з темних небес загиблі поети й герої, всі ті, що поклали життя за майбутнє твоє. Я тобі повім про мрію золоту, що палким вогнем тремтить в моєму серці, про далекий край, про радісних людей, де життя кидає виклик смерті.
Не спи, моя рідна земля, прокинься, моя Україно, відкрий свої очі у світлі далеких зірок. Це дивляться з темних небес загиблі поети й герої, всі ті, що поклали життя за майбутнє твоє.
Максим Дацюк, переможець конкурсу серед бардів, да, військово-патріотичного конкурсу «Лицарська ліра». Хочу нагадати, 6 грудня ми відзначаємо День Збройних сил України. І хочу всіх привітати, всіх тих, хто своє сильне плече підставляє слабшій половині людства. Хочу побажати вам, шановні, вам здоров'я, богатирського здоров'я, мирного неба над дахом і, сподіваюсь, волі та спокою нашій державі. Зі святом вас! До побачення. До нових зустрічей в програмі «Тема дня». До побачення.